Їх б'ють, знущаються, їх катують, паралельно з цим їх не годують.
Шок. Одна єдина дитина. Де він, я не знаю.
Коли людина безвісті зникла, це не значить, що вона загинула.
Інформація може суттєво зашкодити цій особі.
Я вас благаю, люди, світу, навколішки стаю. Почуйте матір, просто вас молю. Я не уявляла, що я таке буду бачити, що його тут не буде поруч. Його очі я завжди помічу і бачу. Кожен день ти молишся і віддаєш свої сили. Я кажу, на тобі, сину, щоб в тебе хоч ти й сильний, але прийми мої, тому що тобі вони потрібніші.
Тетяна не бачила свого сина вже більше року. Він той, хто в крові має сталь. Він азовець, який став на захист нашої держави.
Артем єдиний син у мене. Що з ним зараз і де він, я не знаю. Тому що обміняні вже ось недавно, вони кажуть, в тому напрямку, де вони були, там його немає. Де він, я не знаю.
На сьогоднішній день в полоні під контролем Російської Федерації знаходиться близько 700 азовців. Близько 30 – це жінки. Місце знаходження більшості з них на сьогоднішній день невідомо. Ми не знаємо, наприклад, скільки з них вже там закатували, коли вони були в полоні. Ми не знаємо досі точної кількості людей, які загинули під час теракту в Оленівці.
Заведено у нас для того, щоб ми розшукували людей з кінця травня біля 15 тисяч особистих справ. До нас звертаються як військові, так і цивільні. На даний час більше 50 тисяч звернень.
Йому виповнилось 19, він приніс папочку документів і сказав, не обговорюється. Це вже все, це вже моє остаточне рішення. Я ще десь мала надію, що може не пройде КМБ. І потім він мені в грудні, я фото омріяний шеврон. Говорить, я його отримав. В нього стільки було радості. Хоча ж я трошки сумнівалася, але на духу. Там більше не так, що фізична сила, а дух. В нього він є.
Артем і його побратими стали живим щитом Маріуполя.
Не побоюсь этого слова, они находятся в аду сейчас, под постоянными бомбардировками авиации, ракетными ударами с кораблей, артиллерии, залпов с танков.
Коли я з ним созванювалась, в нього в голосі було те, що він готовий покласти своє життя за цю країну. Свою дитину дуже люблю, більше всього на світі, хай Боженько мене вибачить. І я казала, якщо ти хочеш забрати все-таки його в мене, твоя воля така, забирай, але почекай, хай він мене, я піду за ним, бо я без нього жити не буду.
Чи знаєте ви історії повернення людей, які зникли після початку повномасштабного вторгнення? Поділіться власним досвідом в коментарях. Так ми допоможемо рідним, які зараз у пошуках.
Я готова на все. Я готова дати все, що в мене є, я готова статися в цьому, що я є, і віддати навіть це. Тільки щоб моя дитина була поруч зі мною, тому що воно саме найцінніше, моє дитя для мене.
Щоб не нашкодити близькій людині, розшукуючи її, життєво важливо дотримуватись кількох правил.
Взагалі не говорити, не давати публічно деталей стосовно того, де, як проводив службу той боєць, чим саме він займався. Ну, наприклад, який рід військ, там, чи артилерист, чи розвідник.
Військові армії Російської Федерації фільтрують нашу інформацію в соцмережах. Вони шукають інформацію про будь-яких військових.
Артилеристів дуже часто катують, тому що їх не люблять, бо арта, ну, вбиває більшість наших ворогів.
Вони посоздавали телеграм-канали і наших родичів призивають до того, що вони цю інформацію передавали. А хто він був, який підрозділ. Не можна це передавати, тим більше для пошуку на російську сторону, чи там в так називаємо ДНР, ЛНР.
Навіть оприлюднена вами світлина зниклого безвісти може коштувати йому здоров'я або й життя.
Переді мною фотографії моєї дитини дитячі, тому що, як він виглядає зараз, не можна показувати, щоб не нашкодити.
Не викладати, як сьогодні саме він виглядає, для того, щоб ворог не міг його впізнати, не викладати з ним розмови. У мене були ситуації такі, коли декого, хто знаходився в полоні, їх шукали по голосу через те, що були перехоплені розмови.
Тетяна навіть не знає, де і як її син зустрів своє 22-річчя і чи зустріне свої 23.
17 травня він ввечері, десь близько 11 вечора, написав: «У мене все добре, зв'язку довго не буде, я вас дуже люблю, дійсно все добре, не хвилюйся». Я спала, мабуть, годину-дві на добу. З телефоном у мене кружочок такий на пальці держала, щоб в будь-яку секунду, якщо він мог позвонити, щоб телефон був біля мене, бо, не дай Бог, я не почую, вдруг засну. Ти з цим телефоном 24/7 ходиш.
Якщо близька вам людина зникла, обов'язково повідомте про це правоохоронців, а також офіційні організації, які займаються пошуком людей.
Треба написати заяву до поліції, повідомити прикмети зниклої особи, обставини, за якими вона зникла, де вона може приблизно знаходитись, і контакти її мобільного телефону. Ви маєте також і здати ДНК.
Другий крок, який ми пропонуємо, зателефонувати в Національне інформаційне бюро НІБ.
Там дуже легкий телефон, 1648, він фіксує всі ці прізвища, які звертаються. І є обмін інформацією через Женеву, через, опять-таки, Міжнародний Червоний Хрест з російською стороною, щоб Росія могла підтвердити їх в полоні чи не підтвердити.
У нас є випадки, коли саме організація Червоного Хреста допомогла повернути з-за кордону підлітка. Він був викрадений і вивезений на територію Білорусі саме військовими армією Російської Федерації.
Третій крок, який ми пропонуємо людям, звертатися до наших кол-центрів, до наших гарячих ліній, Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Ми пропонуємо дати трошки часу. 15 діб – це буде достатньо для того, щоб відкрили справу. Розшук буває і офіційний, і неофіційний. І більше дає результату неофіційні розшуки.
Вони свідомо абсолютно не показують списки для того, щоб складніше було встановити, скільки там людей, хто саме там знаходиться, їх там морили голодом, не давали воду. З часом все перетворилось на звичайні катування. Це звичайна поведінка злочинця і терориста.
Батьки Артема постійно виступають на всіх можливих майданчиках із закликом врятувати сина і його побратимів.
Мы, родители, жены, родные, близкие, снова и снова просим все мировое сообщество провести процедуру экстракции. Мы просим вывести наших воинов, раненых бойцов, а также тела убитых в третью страну.
Всім лідерам світовим ми писали, брифінги були, звертались до Туреччини, звертались до Сі Цзіньпіня в Китай. Дружини бійців їздили до Папи Римського, в Америку, ось недавно в Ізраїль літали. Стукаємо, де можемо. Він знає, що мама піде всюди. І мама сидіть просто не буде.
Як показує практика, об'єднання родин зниклих безвісти – один із найдієвіших варіантів пошуку.
По-перше, легше навіть морально цей час не пережити, і рідні, наприклад, можуть допомогти з пошуком інформації про те, де його бачили в останній раз, поспілкувавшись з побратимами, з командирами.
Я вам скажу чесно, що інформацію, яку добувають вони, вона буває набагато більше, ніж та інформація, яка є у нас.
Наразі додому повернулися більше 6 тисяч українців, які вважалися зниклими безвісти. Часом вдається знайти живими навіть тих, хто значився серед загиблих.
14 людей звільнили наші з полону, а у 4 із них була похоронка. Це шок для людей. Коли оператори спілкувались, це були такі моменти, коли одні кричали, Другі просто плакали, нічого не казали.
В аду наши воины уже побывали. Дайте им возможность ступить на землю и увидеть солнце. Они на это заслужили.
Єдине, що нам треба, перемога якомога скоріше, і тоді ми вирішимо всі питання і по полоненим, і по безвісті зниклим.
Я знаю, що плакати я перед ним не хочу, але це сльози будуть. Я його обніму, блін, просто прижму. Хай навіть нічого мені не каже, просто його обнять. Більше нічого.
Поки триває війна, кожен з нас має знати, як діяти у разі зникнення рідних або знайомих. Тому поширте це відео та поставте вподобайку. Так воно краще просуватиметься і допоможе тим, хто потрапив у біду, повернутися додому та жити далі.